Друзі, розпочнемо це відео з рибки. Це вона вже не перша, у нас вже починається друга доба. Ми зараз знаходимося на озері Картар, на змаганнях Family. Сьогодні, як завжди, проведемо наш день змагань разом з вами. На цих змаганнях ми маємо наступний формат. У нас три палки у воді, три людини в команді і дві доби. Тобто він такий е, дуже міксований, лайтовий, я б сказав би, що він такий більш любительський, ніж спортивний. Ще по причині того, що ми ловимо не тільки на коропові снасті, а можемо ловити і на флет. Тому ми в цілому так і робимо. В воді в нас зараз знаходиться три палки, уїжджає зараз палка прямо на ваших очах. А хто поклю... Я візьму? Ну давай я візьму. Друзяки, прямо в прямому ефірі маємо ми клюванечко. І поки я буду тягнути рибку, коротенько розповім вам про наші точки. На даний момент маємо ми клювання з правої точки. Взагалі точки в нас розположені зараз наступним чином. Справа сто п'ятнадцять, центр сто сорок шість, зліва сто вісім. В цілому з вчорашніх, з вчорашньої доби <clears throat> ми ці точки пробували дуже по-різному. І от наразі клює саме така конфігурація. І взагалі, що цікаво, в нас права палка, на яку я зараз тягну рибку, це флет. А дві інших – це вертоліт. Класичний карповий монтаж. Специфіка цього сектору, а ми знаходимося в п'ятнадцятому секторі на озері Картар, в тому, що тут достатньо мілко, прямо під берегом. Тому ми вимушені кожну рибку брати з води. Пан Валентин зараз перевдягається, заходить в водичку з підсаком і орієнтовно заходячи <clears throat> в воду на двадцять метрів, буде брати рибку прямо з води. Як я вже і казав, з правої палички ми ловимо на флет. Маємо стограмовий стандартний флет з румунською трубочкою, для того, щоб трошки далі летіло. Скоріш за все, маємо ми рибку десять плюс, а по правилам цих змагань, якщо ми маємо десять плюс карпа або будь-якого амура, ми повинні викликати суддю.
Наступна рибка в нас буде поки що найкрупніша, здається, з тих, що ми взяли. А може й не найкрупніша. Зараз побачимо на вагах. дванадцять двісті сімдесят п'ять. Отже, рибку ми здали. Зараз перезакидуємо флет, на який ми взяли цю саму крупну рибку. А, з стіком тут все достатньо елементарно і просто. В нас тут сквіт слива. Працює він найкраще. А, зараз перезакидуємося і поїдемо далі. Мали ми обідню перерву в клюваннях. Зараз тринадцять тридцять, крайніх сорок хвилин не було в нас рибки. А зараз знову поїхала паличка. На цей раз поїхала сама дальня, сто сорок шість метрів. Будемо сподіватися, що там достойна рибка. Отримали ми чергову рибку з самої дальньої дистанції. На зараз це в нас центральна палка, сто сорок шість метрів. Такий непоганий карпуша. Маємо ми думку, що це десять плюс, тому зараз будемо викликати суддів. Бачили тільки, що ми протоколи, і вирішили сходити до першого місця. Ми зараз йдемо на другому, а десятий сектор йде на першому. В нас відрив невеличкий, близько п'ятдесяти кілограмів. Нам просто цікаво познайомитись з хлопцями, подивитись на їх логістику в секторі. Може, щось цікаве нам розкажуть. Корм нас в цілому не цікавить, просто от їх побут і, можливо, якась техніка. Хлопці, можна до вас?
Да, конечно.
Добрий день.
Добрий.
Добрий день.
Працюють, да, хлопчики?
Працюємо.
Ми вже сказали на камеру, що ви перші, красавчики, везете. Вирішили прийти до вас, подивитися, як у вас тут все облаштовано. Нас в цілому цікавить просто більше там логістика, може якісь лайфхаки у вас прикольні є.
Та як, по- просто у нас якби стоять постійно запасні вудилища.
Ага.
Вот, тобто ми тільки рибу якусь витащили, зразу типа, поїхала наступна палка, поки вматували рибу.
Дубль використовуєте, да?
Да, вони
Ага.
Да, дві запасні палки.
закліпсовані вже.
Угу.
Уже зразу закліпсовані, то есть, і зразу поїхали.
А палки це у вас...
Там Sportex, Shimano, T X сім, T X два, Competition C X чотири.
А, Shimano бачу. І... Ага. Ага. Окуму бачу. І тут все Окуми.
І Ультегри.
А, ні, ультегри, да? Ультегри, клас. Класно.
Ультегри і Акуми, коротше, все.
Класно.
Ну, в два спода кормим, щоб Да, дуже нам повезло з вимосткою, ми прям кайфуємо з місця.
І, два, і в дві руки кормимо там.
Класно, да. А ми тут теж колись були.
Уже і пацаку поламали одну.
Ну, це буває, це ли.
Да.
Як у вас зі сходами?
Трошки є, трошки є, але ми змінили гачки, трошки стало краще. Ми, ми ловили на кренки, на...
Ми теж на кренки і сходи у нас.
Крен на кренки у нас сходи.
Е, ми перейшли на міксу.
І ми перейшли на мік.
І у на міксу нема сходів. У нас
Да, так само, так само, так само.
На шестерку?
Тільки, е, ні, у нас восьмерка.
на шестерку. А у нас на шестерку.
Восьмерка. Шестерки в нас були Сігнет, такі, що схожі на кренк.
Угу.
І були кренки, типу, і на то, і на то були трошки сходів, то ми перейшли на, на міксу, на вісьмірку, і питань з цим немає. Класно. Ви ж на флети ловите чи на класику?
Не, класика.
Ага, бо у нас спочатку були вертоліти. Трошки ми...
Все інлайн используем.
От, у нас були спочатку вертоліти, потім ми взяли інлайни, але в нас одна палка є ще флетик. І от за останні декілька годин фактично тільки флети приносять рибу.
Угу.
Ми взяли амур білий був десь дев'ять, амур чорний був, Валік підказує, дев'ять, да? дев'ять п'ятсот. Два карпунділя взяли десять плюс, один тринадцять, другий десять. Ось, ну і зараз там в мішечку щось лежить. Скажу вам так, що ну, реально працює різна стратегія. У нас частіше за все ми працюємо по стратегії, що ми кожні тридцять хвилин кидаємо п'ять спомбів,
Ага.
Угу.
і після кожної риби п'ять спомбів. Тобто, якщо вона вне графіка зайшла, типу, то ми кидаємо п'ять спомбів. От, а сьогодні так, типу, і, і так, і так пробуємо. Тому що, ну...
Не відлякує на тій водоймі?
Ну, у нас, у нас поки що трошки інше. Ми сразу багато кормимо, потім чекаємо покльовки, покльовки, пропадають покльовки, починаємо.
Так а ви, скажіть, ви намагаєтесь в більшості ловити на підходах чи з точок?
В...
На.
І так, і так.
Ми, ми теж, ми, ми спочатку, то есть, закормили, починаємо на підходах
Ну, бо ми, ми, ми здвигаємось. Ми спочатку на підходах, потім бачимо, що
Ага.
ловити, потім бачимо, пропадають покльовки, зміщаємося в корм і з кормом.
покльовок менше.
У нас е, по точкам... Ну, у нас одна точка далеко, ми клином ловимо. У нас справа сто вісім, по центру сто сорок шість, а зліва сто п'ятнадцять.
А на сто сорок шість там немає мулу.
А у нас... Ні, немає, навпаки. Якщо ми підемо далі, буде мул, якщо підемо ближче, буде мул. Ми якраз за.
Ага, а у нас навпаки, у нас, якщо ми йдемо на сто двадцять, у нас муляка, а на сотки якраз нормально
Ага.
У нас со ста тако до вісімдесяти п'яти досить вибито, нормально.
немає.
Ну, у нас от одна з найцікавіших точок – це все-таки сто п'ятнадцять.
Більш-менш тверде. Угу.
Майже завжди, коли ми ловили от в десятому, в шостому, в четвертому, то ми ловили в середньому сто п'ятнадцять сто двадцять.
Угу.
От.
Ну, це у нас,
По-перше, ми не використовуємо взагалі пиль. По-друге, ми тут ще ні разу не ловили на двадцять четвертий. На вовк, ой, на підкові на минулих вихідних, то таке було, да.
Угу.
А тут ще так не ловили.
ну, ми також не використовуємо цей.
Постійно. Постійно тільки юзали попапи, восьмерки і, ну. Зараз, до речі, ця крайня риба була з центру на десятий вафтерс. десятий вафтерс, фіолетовий, шовковиця.
У нас теж на, на вафтер все оранжеві, жовтенькі. Ось.
Ж, да, оранжеві це, оранжевий і рожевий в нас от краще за все, да.
Да, ну оце, оце.
Switching my head, I go from living to dead. You got me seeing all red.
Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain.
У нас очередний дуплет. Після першої важкої рибки, яку ми зловили, тільки закинулись буквально на третій хвилині пройшло клювання. Рибка дуже тяне завжди, хоче вдрать і пливе до сусідів. То праворуч, то ліворуч. Погодка у нас така сьогодні дождлива. Зато рибка спокійненька себе веде доволі так гарно. Тяжка риба, о, це риба і, скоріше за все, це у нас білий амурчик. Невеличкий, но вся риба нам потрібна до зважування. У нас тут дуже міленько, приходиться кожну рибу брати з води. Ось такі малі коробці. А що витворяють? Опа! Малі, дурні.
Валік, бігом забирай рибу і звільняй підсак.
Достали очередну рибку.
Дуже бігом, братан.
Отдаємо. І зараз звільняють підсак, хлопці. І будемо брати другу рибу.
Красавчик. Понял.
І очередна рибка у нас в підсаці. І піде на зважування. Так, як ми виробили стратегію, після кожної взятої рибки ми робимо докормчик у вигляді п'яти спомбиків. Закармлюємо, закидуємо вудку і чекаємо очередного клювання.
Поки ми ходили в гості до наших опонентів, хлопчики взяли непоганого тузика. п'ятнадцять сто двадцять п'ять. Колись бачили, як карп давав ляща? Зараз я вам покажу.
Дзвоним суддям, кажемо, у нас черговий десять плюс. Хоча, ну, п'ять-сім хвилин тому зважили. Він каже, точно десять плюс. Ми кажемо, точно десять плюс. Чекаємо, він же задовбався бігати. Я йому казав, далеко не відходь. Он тобі стул, сядь і сиди. В нас тут, о, дивіться, чергова рибка.
Ось так от ось буває. Батько ось тут проснувся, став до станка і ловим рибку. Одну за одній. Подивіться на рокпот, скільки палок стоїть. Одненька. Тому що тільки витягнув одну і сразу же друга паличка зработала. Зараз витягнемо, перезакинемо і буде і третя.
Дядь, може зараз покормимо, да? Подкинем чуть?
Конечно.
Не покормиш, не половиш. А, так як рибка в нас достатньо успішно ловиться і пішла крупна риба, ми змінили фракцію. Ну як? Ми не змінили сильну фракцію, ми вирішили додати крупного. В нас пішов сюди половинки бойла і трошки навіть є цілого бойла. Ось. Все інше фактично не змінилося. Працюємо далі. Почали кормити. І зразу після другого спомбу знову поїхала палка. Є два важливих запитання. По-перше, це розділення зобов'язань в команді. І друге, це розуміння, що відбувається взагалі по водоймі. По-перше, на рахунок розділення зобов'язань. В нас сьогодні в складі є фактично три рівноцінних спортсмени. У нас є Валентин, в нас є Віталій і є я. Ми сьогодні вирішили наступним чином. Пан Віталій в нас дальнобойщик, це та людина, яка може кинути сто п'ятдесят сто шістдесят метрів. Я, наприклад, цього зробити не можу. Я повністю відповідаю за такі речі, як повідки, стіки, і монтажі. Тобто я закриваю ці запитання, і до цих моментів ніхто більше не підходить. Пан Віталій в нас дальнобойщик, пан Валентин, він якби може і кинути, і мені допомогти, якщо я десь трошки не встигаю. По моментам стратегічним. В нас почалась така історія, що мали ми певну кількість сходів. Коли ми отримали таку кількість сходів, ми вирішили, що треба щось міняти. По-перше, ми вирішили замінити гачки. В нас до цього були кренки, корда кренк восьмого номеру. І ми вирішили на пробу перейти на корду міксу. Вони такі більше схожі на вейтгейпи, більш квадратні. Це дало нам можливість позбутися сходів, і ми а, отримали дуже непоганий всплеск риби. Забрали ми загалом десь десять-дванадцять риб, запаркували їх в мішечок, віддали їх суддям на зважування. І в цілому працюємо зараз далі. Наприклад, зараз у нас знову таки пішов якийсь е, трошки такий стух кльов, тому ми предприйняли невеликі міри. Ми дали е, трошки більш дрібну фракцію в кормі, тобто таку запелюганили, як е, ви бачили в колишніх відео. Корм, корм такий більш е, схожий на кашу, напівкаша, напівсуп. Дали пилюку, знову поїхала палка. Тобто дуже важливо це все-таки стратегія. Якщо ви на самому старті приїхали, взяли одну стратегію і на цю стратегію дві доби ловите, а у вас то ловиться, то не ловиться, то зверніть увагу на це. Скоріш за все, іноді треба щось змінювати. Буквально через декілька годин буде знову заборонена закорм з пломбом. Як в нас зараз знову пішла клювати риба, тому ми переходимо на крупну е, фракцію корму. Ця фракція корму дозволить нам е, ловити рибу як сьогодні ввечері, так і вночі, так і завтра. Це ми вже перевірили вчора, <laughs> тому що ми ввечері дали крупну фракцію і ловимо фактично на той корм ще досі. Тут у фракції ми маємо половинки варених бойлів, цілі тигрові горішки і певну кількість крупного пелицю. От знаєте, друзі, <clears throat> другу добу йде дощ. З однієї сторони це мінус. Того, що трошки є некомфортно, прохолодно і є певні нюанси. А з іншої сторони, ви отримуєте гарні кадри, тому що пан Олександр, наш оператор, який зараз по ту сторону екрану, він каже, що коли сонечко, то кадри не такі гарні, як зараз. Я сподіваюся, що ви наші кадри заціните, поставите вподобайку, підпишетесь на канал і напишете своє запитання. Тому що, якщо чесно, іноді я вже не знаю, що вам розповідати.
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything Is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make
Друзяки, хочу підвести підсумки сьогоднішнього дня. Вранці рибу ловили, вдень рибу ловили, ввечері рибу ловили. Це було з певними паузами. Ми ще не до кінця знаємо, скільки риб ми здали сьогодні. Знаю тільки те, що в нас зараз ще до зважування в мішках є там близько десяти риб. По корму. Вранці, як завжди, ми давали більш пилящу фракцію. На обід, так як пішла риба, ми давали трошки крупнішу фракцію. На вечір взагалі крупнячком засипали. Зараз маємо в клюваннях ми певну паузу, тому ми готуємось зараз вже до ловлі вночі, готуємо свої ліхтарики, вечеряємо, переходимо на закорм коброю, тому що вже з помбом кормити заборонено. Ось, е, міняємо, більш ставимо такі ночні насадочки і будемо чекати рибку. Ми з командою прийняли рішення ночну рибу довго не чекати і зловили її одразу. Правильно? Правильно. Такі от шість-сім відправляється до нас в мішечок, який буде чекати вночі і, мабуть, ранішнього зважування. А можливо, ми зараз наб'ємо швиденько всі мішечки і отримуємо зважування раніше.
Друзі, добрий ранок. Це наша третя рибка вже ночна. Був білий амурчик у нас гарний. Сімерочка, якого зразу зважили. А це наш коропчик. Такий гарнюня, я думаю, шість-сім кілограмчиків. Ночі клювань майже не було, ми все одно кормили е, коброю, підкидували трошки бойликів варних. І надіємося, і от зараз у нас прямо в прямому ефірі паровозик. Опа! Так, закидаю цього в мішок. Ми будемо зараз намагатись брати другу рибку. Тоже гарна рибка. Будемо надіятися. Нам надо, надо, надо сейчас. Хороша рибка догнати наших опонентів.
Різниця невелика, тому все може бути. Час ще є, а зважування покаже. Завжди слідкуємо за фрикціончиком. Риба потужна, на ривках може не видержати. Наступна і ще одна залікова риба йде до нас в мішочок.
Добрий раночок. Поки я ще спав, наші любі напарнички трошки наловили рибки. Нічна стратегія по корму прекрасно спрацювала. Ми здали тільки що на зважуванні одинадцять риб. Загальною вагою вісімдесят вісім і вісім кілограм. В цілому результат достатньо непоганий. Дуже скоро в нас вже буде ранішній корм. Я, ми трошки знову поміняємо стратегію по корму, підемо в пилюку і будемо сподіватися на те, що ще чуть-чуть доб'ємо до фінішу рибки. Друзі, є певна стратегія, ми її притримуємось. Як тільки пішов корм з дев'яти ранку, дозвіл на спомб, встанови, будь ласка. Як тільки пішов дозвіл на спомб, ми зробили п'ять спомбіків і одразу отримали два клювання. Одне, на жаль, не реалізували, інше зараз пан Віталій виважує. Ми перезакидуємо палички і працюємо далі. Скоро фініш, але нам ще треба дуже трошки попрацювати. Хоча ми вийшли на перше місце, але відрив у нас невеличкий, треба працювати. Вона ж так гнеться, ти поняв, тому що має прогресивний стрій, і через це відчуваєш, ніби тащиш п'ятнаху, а по факту тащиш трьошку, як в нас же це багато разів було. Це на цих палках вона така більш дубовенька. Хоча почекай, там, мабуть, це один альфа, да? А, ні, я перепутав. Оця G-серія ось стоїть. Там, мабуть, все ж таки трохи є риба. Зараз до нас знову прийшли на зважування.
Друзяки, тур закінчився. Ідемо на нагородження і дізнаємося, хто тут папа. Друзі, етап закінчився. Взяли ми перше місце, змагалися з класними командами. Ось, відрив був е, достатньо страшний після першої доби, але в цілому ми впорались. Пан Віталій дальнобойщик вообще там навіз під той берег, ловили з дерева. От, все класно, все сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки і слідкуйте за нами в наших соціальних мережах.
І колокольчики, і колокольчики не забуваємо.
Колокольчики, дзвіночки.